Все розпочалося із 100 подарунків. Тоді ми ще навіть і не мріяли, і не думали, що із 100 подаруночків получиться тисячі і тисячі подарунків.
До мене подзвонив мій друг і сказав, що поїздка в АТО планується і треба просто гітарист. Так я дізнався про цей проект.
Коли я вперше почула про цей проект, то вирішила однозначно долучитись до цього. Я із своїм братом і племінницею в домашніх умовах ми вирішили скласти ці подаруночки.
Чи бажаємо ми бути щасливими? Думаю, наша відповідь буде так, звичайно. В Дії святих апостолів написано слова Ісуса Христа: «Справжнє щастя віддавати».
Саме найголовніше, що потрібно, це захотіти, мати бажання від серця послужити. Послужити для свого ближнього, для того, хто живе з тобою в одній країні.
Як чудово спостерігати те, що із 5000 подарунків одній дитині потрапляє цей подарунок, який їй найбільше необхідний. В нас є багато історій, коли діти виймають речі з подарунка, в яких вони мають дійсно велику потребу.
У 2016 році міжнародна благодійна організація «Надія в дії» отримала 100 різдвяних подаруночків. Основний проект цієї організації є християнська мобільна медична команда. Ціль медичної команди – це допомагати обездоленим людям, надавати безкоштовні медичні консультації, діагностику проводити і розповідати про любов Ісуса Христа. І ось, отримавши 100 подаруночків, медики задумались, що зробити з ними і куди їх завести. З початку війни в Україні наша команда медична зосередила свої зусилля на зону ООС. І ось виникла ідея завести ці 100 подаруночків в зону ООС до діток, з якими ми мали вже зустріч, з якими працювали медики. Поїхати медична команда тільки з немедичною програмою, з різдвяною.
Ми поїхали в села, які знаходилися на передовій. Одне із них – це село Троїцьке Луганської області, яке дуже потерпіло від воєнних дій. І коли ми зайшли в школу до діток з подаруночками, побачили жахливі умови, спортзал був наполовину зруйнований. Зайшли в клас, а дошка там просто продирявлена від обстрілів. Церква місцева також вся обстріляна, дуже багато будинків зруйнованих. І дивлячись в очі цим діткам, які там живуть, нам просто по-справжньому захотілося розказати їм про любов Ісуса Христа.
Вперше я побувала в поїздці, ми відвідували багато сіл, це Кримське, Луганка, Нова Луганка, Золотое, Троїцьке. І ми в школах побачили дуже бідних дітей, дуже бідних. Це була зима, грудень місяць, було дуже холодно, мінусова температура, падав дощ, і переважна кількість дітей в школі були просто в гумових чоботах, в старих таких кофтах і просто в гумових чоботах, в яких було дуже холодно, тому що це була дуже сира погода.
Ця поїздка ще не була офіційно під проектом «Подарунок неба». Ми тоді навіть не уявляли і не думали, що буде окремий проект, який буде займатися подібними справами. Прийшла така думка, ідея, а чому б нам самим не зробити такі подарунки? Це ж не важко. Почали молитись, Бог дав ідею. Просто серед наших друзів розпоширювали цю інформацію, що ми хочемо організувати такі подаруночки, хочемо поїхати в зону АТО до діток на передову, привітати їх з Різдвом, допоможіть чим можете. І почали хто іграшки, хто канцелярію. Пам'ятаю, з Тернопільської області декілька ящиків канцелярії, великих ящиків, з Волинської області, з Ківерців декілька мішків іграшок нових, таких гарних. Коли подаруночки були готові, лежали тако в коридорі, в кімнатах у нас на квартирі. Ми з дружиною одного вечора просто зайшли в квартиру і, дивлячись на ці подарунки, почали мріяти. Це були просто мрії. А якби уявляли, що це уяви, є велика місія, в нас багато тисяч подарунків, працює вся Україна. І саме тоді народилася назва «Подарунок неба». Це були мрії, але вже сьогодні, дякувати Богу, я вірю, що це тільки з допомогою Божою, є проект «Подарунок неба».
Як ми збираємо подарунки? Дуже просто. Ми беремо коробочку і купуємо речі, які нам подобаються. Хтось купує більше канцелярії, хтось купує більше теплих речей, але за цим всім стоїть Бог. Бог керує серцем і думками людини, яка це все збирає.
Також обов'язковим у кожному подаруночку мало бути Євангеліє і лист від дитини, від тої, яка готувала цей подарунок.
Тому що ми помітили, що це по-особливому торкалося дітей.
Є свідчення, коли діти просто починають дружити на такій відстані, вони там в Інстаграмі десь чи ще в якихось соціальних мережах, вони просто налаштовують зв'язок і так дружать.
Під час цієї поїздки в 2017 році почали народжуватися бачення, як розвиватися далі. У нас виникла ідея або бажання, а чому не створити подібний проект, тільки український, як «Сумка самарянина»? Чому не створити наш український? Дивлячись особливо на Західну, Центральну Україну, на наші церкви, ми готові давати, наші діти готові давати. І тоді в нас виникло такі дві ідеї, два бачення цього проекту.
Наша найпріоритетніша ціль – це розказати людям про Ісуса Христа. Дітям і людям. Це найпріоритетніша ціль, і ми це всі розуміємо. Є ціль навчити дітей християнських сімей, які ходять в недільну школу, які відвідують церкву, для того, щоб навчити їх жертвувати.
Багато є свідчень, одне із них – місто Сокаль. Мама розповідає, дітки беруть свої іграшки, те, що в них є, і кажуть, це ми будемо класти в подаруночок. Далі, що не вистачає, батьки йдуть разом з дітьми в магазин, разом купують, приходять додому, це робить тато, мама і дитина. Роблять цей подаруночок, ложать туди все необхідне, разом запаковують, пишуть лист, моляться за цей подарунок і його відправляють. Дитина вчиться від батьків, що це важливо. Дитина бачить, що це серйозно. І я думаю, і плюс це об'єднує сім'ю. Як мама засвідчила, каже, нас наскільки просто це зблизило з дитиною, дитина нас почала розуміти. І вже на наступний рік дитина сама нас каже, мамо, я хочу готувати подарунок. У 2018 році ми почали розповсюджувати інформацію запрошення, щоб всі, хто бажає приєднатися до проєкту, будь ласка, ми готові з вами співпрацювати, і є така можливість. Приєдналися декілька церков Західної і Центральної України. Також приєдналися організації, не євангельські організації, не християнські, які жертвували фінанси. Євангельські церкви, дітки робили подаруночки. І вже в 2018 році з допомогою євангельських церков і інших організацій було зібрано близько 1000 подарунків. У 2019 році це був рік, можна сказати, прориву. І вже в цьому році було зібрано біля 3000 подаруночків. В зону ООС поїхало вже не одна, а три команди. Для кожної команди було виділено по 1000 подарунків. І протягом тижня ми мали працювати по школах, в селах, роздавати ці подарунки і розповідати про Ісуса Христа.
Ми приїжджаємо в школу зарані, ми домовляємося з керівництвом, приїжджаємо і вигружаємо подарунки.
Далі ми вітаємо дітей із різдвяними святами. Ми співаємо з ними різні пісні, проводимо молитву. Опісля цього ми розповідаємо дітям про народження Ісуса Христа. Закінчуємо співом, молитвою і найголовніше, ми роздаємо дітям подарунки. Дуже часто нам дозволяють бути присутніми, коли вони відкривають їх. Дуже особливо мені запам'ятався один випадок, коли дівчинка, якій було десь 13-14 років, вона відкриває подарунок, а в цьому подарунку лежить тепла, гарна, велика кофта. І коли та дитина взяла цю кофту, вона її просто прижала до себе. І це було дуже гарно дивитися на такі речі. Вона була дуже щаслива, а ми радісні, тому що Бог керує кожним подарунком.
2020 рік був особливим. Перша особливість того, що ми організували дві поїздки. Перша це була в січні, як зазвичай, а друга в грудні. Вже перейшли на Різдво, так як офіційно в державі в нас вже також можна святкувати 25-го, і тому ми перейшли в грудні. І саме цього Різдва, 25 грудня, коли ми були в окопах на передовій, я по-особливому зрозумів суть Різдва. В думках я знав, що мої друзі на Західній центральній Україні в святковому вбранні, разом з сім'ями святкують, дякують Бога, а ми знаходимося на передовій, де біль, де холодно, де досить неприємно. І я просто тоді подумав: Господи, а ти ж подібне зробив. Ти набагато більше зробив. Ти прийшов із слави неба, прийшов на грішну землю. І я тоді подякував Бога за те, що є Різдво, за те, що є Ісус Христос, який прийшов заради нас.
Одного разу, коли приїхали в школу, ми вигрузили всі подарунки, їх було багато, а до нас вийшло декілька дітей, дуже мало. І ми, незважаючи на це, розпочали програму, провели. Дуже гарно Бог благословив, дуже чуттєво вийшло, дуже уважно слухали діти, дуже уважно слухали вчителі. І пізніше до нас підходить вчителька і каже: ми вам дуже дякуємо. Дякуємо за те, що ви просто зробили для нас свято. І ми питаємо, чому у вас так мало учнів? Вона каже, тому що вночі були дуже великі обстріли, і в цю школу привозили учнів з декількох сіл. І навіть з іншого села не заїжджав автобус, не забирав дітей, тому що було це небезпечно. І ті діти, які в селах, прийшли тільки Ті діти, які близько, тому була така маленька кількість дітей. Уявіть собі, ця вчителька подякувала просто за те, що ми їх відволікли від тих реальних подій, які відбуваються в їхніх місцевостях. Ці реальні події, які загрожують їхньому життю.
Хотіли би закликати просто служити один одному. Навіть в цьому проєкті просто послужити тим людям на Сході, які не мають таких умов життя.
Кожного року я спостерігаю, як збільшується кількість команди, волонтерів, подарунків. А це означає, що ми можемо розповісти великій кількості дітям та дорослим про Ісуса Христа, а також допомогти матеріально.
Запрошуємо всіх бажаючих взяти участь в проєкті «Подарунок неба 2021-2022». Відчуйте, що таке справжня радість. Радість віддавати. Ісус віддав. Віддав себе, віддав свою любов. Напишіть нам в Інстаграм, Фейсбук або зателефонуйте за контактами, які залишені в описі під відео. Ми вам відповімо і розкажемо, як це зробити.